Слава Ісусу Христу! Ми були слухачами проповіді брата Ярослава про відносини, можна сказати, виробничі, про відносини між працедавцями і тими, що працюють, робітниками. Але хто був дуже уважний, то декілька моментів прозвучало, що ці відносини, вони є прообразом відносин людини і Бога. Післання до Ефесян, той же шостий розділ і п'ятий вірш написано: «Раби, слухайтеся тілесних панів зі страхом і тремтінням у простоті серця вашого, як Христа». Важко собі в наших роботодавцях побачити Христа, але Слово Боже до цього закликає: слухайтеся зі страхом і тремтінням, як Христа. Я пропрацював двадцять років на одному з заводів, працював з посади такої найнезначнішої, монтажник радіоапаратури, пізніше регулювальник, допрацювався до директора магазину заводського. І відносини були завжди різними. Відносини людей до тебе, коли ти простий робітник. Відносини змінюються, коли ти стаєш трошки начальником. Але ніколи в своїх начальниках або хтось мені, я не міг уявити, що він повинен бачити в мені Христа, коли вже став трошки керівником, або в своєму начальнику бачив Христа. Все було побудовано на таких якихось неприродних відносинах, плани, графік, кількість відпрацьовано потрібно було виконати ці плани. І ви знаєте, я ці роки всі, скільки працював, мріяв про одну річ. Як би добре було працювати в віруючому колективі. Сьогодні брат Ярослав говорив, що один з підприємців, не знаю, можливо, про мене говорив, відважився взяти на роботу тільки віруючих людей. Ви знаєте, це для мене була б не відвага, якби це було про мене, це була моя, моя мрія. Тому що працювати в оточенні людей, яким довіряєш, в оточенні людей, які думають так само, як ти, в оточенні людей, які в тобі бачать не просто того, хто хоче на тобі заробити, але відносини, вони побудовані на Слові Божому. Це є, можна сказати, ідеальні відносини між роботодавцем і працівниками. Ми чули про Филимона і Онисима. Не написано, чим закінчилась та історія, але ми віримо, що все-таки Онисим прийшов до Филимона, він його прийняв, і їхні відносини були вже не як раба і рабовласника, а як брата з братом. Бог не дивиться на особи, і Він закликає не дивитися на особи і нас. Вернемося до цього вірша, написано: «Слухайтеся, раби тілесних панів зі страхом і тремтінням в простоті серця вашого, як Христа».
Перевернемо одну сторінку Біблії, і вже в іншому післанні апостол Павло пише до Филип'ян, другий розділ, дванадцятий вірш і нижче. «Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності, зі страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння, бо то Бог викликає у вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Робіть усе без нарікання та сумніву». Напевно, немає ні одного працівника, який би не нарікав на своїх начальників. Щось не доплатив, заставляє працювати часом вихідні більше, ніж потрібно, вимагає, здається, більше, ніж потрібно. Але між цими двома місцями Святого Письма є одна річ, я думаю, як ви були уважні, зауважили. І в післанні до Ефесян апостол Павло пише: «Раби, слухайтеся тілесних панів зі страхом і тремтінням». В післанні до Филип'ян апостол Павло пише: «Зі страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння». Ці дві речі, страх і тремтіння, вони мають відношення і до наших відносин виробничих, і до відносин з Богом. Зі страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Якщо відносини виробничі, вони є дочасними, вони є такими, що, здається, можна їх змінити і легко змінити, хоча на сьогоднішній день роботу поміняти не так просто, але це в силі зробити. То відносини, про які говориться в післанні до Филип'ян, апостол Павло пише вже про відносини між людиною і Богом. Сьогодні разом із вами я б хотів зосередити увагу саме на цих відносинах, але потрібно пам'ятати, що відносини між людиною, яка працює, і її працедавцем, вони роблять так, якби вступ до відносин з Богом. Якщо ми не будемо бачити навіть працедавцеві, не будемо відноситися до нього, написано, коріться як Христу, ми ніколи не зрозуміємо, що хоче від нас Бог. Слово Боже говорить, і не в одному місці написано, що для того, щоб знайти відносини між Богом і людиною, щоб знайти відносини людині з Богом, щоб знайти цей шлях, через який ці відносини побудувати, він є єдиний. І цим шляхом є не хто інший, як наш Спаситель Ісус Христос. Я дорога і правда і життя. Кожна віруюча людина знає ці слова на пам'ять. І до Отця ніхто не приходить, як не через мене. В іншому місці говориться, і немає іншого імення під небом, немає іншого шляху на землі, яким би могла людина знайти шлях до Бога. Це імення наш Спаситель Ісус Христос.
В Слові Божому читаємо Післанні до Ефесян, апостол Павло у другому розділі пише, що наш духовний ріст, він будується на Христі. Шлях до Бога, відносини людини і Бога, вони будуються через Христа. Христос є цими дверима і єдиним шляхом, через який ми можемо побудувати ці відносини. І Слово Боже говорить, я буду читати вибірково другий розділ Післання апостола Павла до Ефесян з одинадцятого по двадцять другий вірш, але вибірково. Написано, що саме Христос, через Христа, через Його кров ми стали близькими, тому що колись були далекими. Саме через Ісуса Христа, через хрест, через Його смерть на хресті, написано в Слові Божому, апостол Павло пише, що Христом Христос примирив із Богом цих дві сторони. Відбулося поєднання земного і небесного, відбулося поєднання гріховного і святого. Саме через Христа людина може спастися, через Христа, через віру в Христа людина може очиститись і мати святі і чисті відносини з Богом. Слово Боже говорить, що через Ісуса Христа ми маємо приступ в Дусі однім до Отця, в Дусі Святому. Через народження згори сьогодні кожна людина, яка пройде цей шлях, вона може сказати так, я маю відносини з Богом, я маю спасіння, і ні одна людина не зможе закинути, що ти не маєш, ти ще не знаєш, тому що ти не знаєш, що тебе чекає, що ти будеш робити. Але Слово Боже говорить, що сьогодні при житті кожна народжена згори людина, вона може сказати, що я з Богом, я маю правдиві істинні відносини, тому що Дух Святий перебуває в мені. Перебуває чи не перебуває, сьогодні людина може це пересвідчитися, відкривши Слово Боже. Коли ми маємо плід Духа і коли ми маємо всі риси Духа Святого в собі, ми можемо сказати, що ми справді діти Божі. Слово Боже говорить, що отже ви вже не чужі, пише апостол Павло у цьому ж місці, і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога. Домашні для Бога, уявіть собі, що ви приходите до Отця і ви стаєте домашніми. Домашні – це ті, що живуть під одним дахом. Домашні – це ті, що сидять за одним столом, спілкуються цілодобово, якщо не відпочивають або не працюють. Домашні – це ті, хто може підійти один до одного і не говорити, не робити вступів, а попросити просто: Я хочу, допоможи мені, мені потрібно це чи інше. І домашні послухають. Сьогодні, якщо людині потрібна якась допомога, нагальна і швидка, терміново не біжать до сусідів, не біжать до когось, хто може зробити, а саме домашні доглядають один за одним, домашні піклуються один про одного і відчувають цю любов. І Слово Боже говорить, ми вже не чужі, не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, стали через віру в Ісуса Христа, через Його кров, яка очищає людину від гріха, коли людина вірить в Бога. Збудований на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля, уклад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу. Тут говориться і про церкву, і про відносини між святими. Слово Боже говорить, що відносини з Богом потрібно підтримувати. Так як Дух Святий, Він є ознакою народженої людини. І написано, не вгашайте його, не засмучуйте. Справді віруюча людина, маючи істинні, справжні і щирі відносини з Богом, вона повинна про них дбати, пильнувати і наповнюватися Духом. Слово Боже говорить, що єдиною дорогою до цього є віра в нашого Спасителя Ісуса Христа, і Христос є тим наріжним каменем, на який будується Церква Христова. Ніхто не має сумніву, що Ісус Христос був найкращим вчителем. Ніхто на сьогоднішній день, напевно, на цьому місці, я вірю, не має сумніву, що Ісус Христос є Богом. І якби ми тільки говорили про теорію, багато людей могли б сказати, легко написати, легко говорити, але є в Слові Божому одне місце, яке говорить про одну дію Ісуса Христа, після якої жодна людина не може лишитися байдужою і сказати, що це тільки проста теорія. Відкриємо Євангелію від Івана, тринадцятий розділ з першого вірша і нижче. Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ з першого вірша і нижче читаємо. Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Під час же вечері, як диявол уже був кинений у серце синові Симона, Юді Іскаріотському, що він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, і що він Бога прийшов, і що від Бога прийшов він, і до Бога відходить, устає від вечері і здіймає одежу, бере рушника і підперезується.
Потому налив він води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. І підходить до Симона Петра, а той каже йому: Ти, Господи, митимеш ноги мені? Ісус відказав і промовив йому: Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш. Говорить до нього Петро: Ти повік мені ніг не обмиєш. Ісус відповів йому: Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною. До нього проказує Симон Петро: Господи, не самі мої ноги, а й руки та голову. Ісус каже йому: Хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь. І ви чисті, та не всі. Бо він знав свого зрадника, тому то сказав: Ви чисті не всі. Коли ж пообмивав їхні ноги і одежу свою він надів, засів знову за стіл і промовив до них: Чи знаєте ви, що я зробив вам? Ви мене називаєте Учитель і Господь, і добре ви кажете, бо я є. А коли обмив ноги вам я, Господь і Вчитель, то повинні й ви один одному ноги вмивати. Бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. По правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто вислав його. Коли знаєте це, то блажений ви, якщо таке чините. Раб не більший за пана свого. Ми чули про відносини виробничі, про начальника і підлеглого. В цьому місці написано «раб не більше його». Тут теж Ісус Христос на прикладі відносин виробничих показує відносини, які повинні бути між учнями і послідовниками Ісуса Христа. Я думаю, ніхто б з присутніх, прийшовши на роботу, не зрозумів би свого начальника. Якби ми заходимо, він збирає всіх в одну кімнату і починає мити ноги. Сам процес миття, чи як це відбувається, воно нам не зрозуміле, але на Сході, де це відбувалося, говорить про те, що коли господар вмиває ноги гостям своїм, він цим проявляє повагу, покору, і він готовий будь-чим послужити. Він несе відповідальність за того, кого він запросив в свій дім. Якби наші начальники почали служити так своїм підлеглим, я знаю одне, підлеглі б вилізли б точно на голову. Тому що в цьому вони побачили б цю можливість, як можна використати цю рису начальника, якусь любов або його нетвердість. Але в цьому місці Ісус Христос цим прикладом показав зовсім інше.
Коли обмив ноги вам я, Господь і Вчитель, то повинні й ви один одному ноги вмивати. Я не хочу сказати, що ми повинні робити це фізично, але відносини між дітьми Божими, відносини між старшими і меншими, вони повинні будуватися на цьому прикладі Ісуса Христа. Він говорить, ви мене називаєте Учитель і Господь, і добре кажете, бо я є. Він ще раз наголосив, що він в цей час, коли він зробив цей акт омиття ніг, він не перестав бути Богом. Але він показав приклад покори, приклад служіння і послуху. Це не просто приклад того, що ми повинні ходити з чистими ногами, але приклад того, як ми повинні служити один одному. Серед нас теж є, здається, ієрархія, хоча я боюсь так називати. Є той, хто просто ходить, молиться. Я не хочу сказати, що це менше служіння, ніж той, хто стоїть за кафедрою. Є диякони, проповідники, пастори. Але між нами не повинно бути різниці в тому, що ми несемо якесь різне служіння. Це служіння, воно дається Богом, дається кожному зосібно і дається на користь не людині, яка несе це служіння, а дається на користь церкві. Бог бачить кожну церкву, кожну людину. Він бачить наші можливості, наші бажання і готовність служити один одному. І людина не бере це сама, це дає Бог. Ми повинні тільки молитися один за одного, щоб це служіння, яке дарував Бог нашому брату чи сестрі, воно справді було благословенним і по можливості допомагати в цьому. Христос показав приклад покори. Приклад того, що Він умалив себе не тільки перед Богом, а перед своїми учнями. По тому пізнаю, що ви учні мої, якщо будете мати любов один до одного. Можна було мити ноги так, скривившись. Не хочеш, Петре, щоб я тобі мив? Ну і не треба, лишиться менше. Але Христос зробив те, що Він мав зробити. Він умалив, покорив себе, проявив цю любов і Він говорить: повинні і ви один одному ноги вмивати. Повинні і ви один із одним будувати такі відносини, щоб я знав, що ви справді є моїми дітьми. Слово Боже говорить, що ті, що повірили в Ісуса Христа, вони мають величезний привілей. Вони мають право не тільки називатися, але бути дітьми Божими. Сьогодні ми є діти Божі. Сьогодні Слово Боже говорить, ми є спадкоємці. Слово Боже говорить, що ми є священство царське. Колись не народ, а тепер народ. Право жити в вічності з Богом. Право бути домашніми для Бога.
Сьогодні не кожна людина може цим похвалитися. Більшість людей навіть в нашому місті, яке вважається християнським, де заповнені церкви і в недільний день, особливо біля кожної церкви, стоять сотні машин, тому що людям потрібно чимось добратися, приходять для того, щоб подякувати Богу, помолитися, щоб, можливо, мати прощення, щоб, можливо, мати спасіння. Але дуже мало людей сьогодні можуть сказати щиро, що я є Божою дитиною. Тому що Слово Боже говорить, блаженні не ті, що слухають, а ті, що виконують. І сьогодні ми на цьому місці, слухаючи Слово Боже, ми маємо право сказати до Бога Отче наш. Отче наш, тому що ми є діти. Отче наш, тому що ми є слухачами Його Слова. Отче наш, тому що ми є виконавцями. А якщо це ще не так, то сьогодні є добра нагода мати ці відносини з Богом. Відносини з Богом, які не просто будують людину, дають їй якийсь духовний ріст, але відносини з Небесним Отцем. Вони дають право людині сказати, що я є з Богом, ще навіть живучи тут на землі. Люди, які мають ту чи іншу працю, на сьогоднішній день вони нею дорожать. І коли людина дорожить працею, вона якось будує відносини зі своїм начальником, будує відносини зі своїм роботодавцем. І за честь вважає, якщо він колись навіть привітається або пожме руку. Але сьогодні кожна віруюча людина, вона має ще більший привілей. Сказати, що я є дитиною Божою, що я домашньою для Бога. І зараз в цей час, слухаючи про ці відносини трудові, відносини з Богом, я би хотів, щоб ті люди, які ще не мають цих відносин з Богом, щоб сьогодні поклали початок побудові цих відносин. Шлях є один, як я вже говорив. І це говорю не я, це говорить Слово Боже, Слово, яке перевірене тисячами років, Слово, яке перевірене мільярдами людей, Слово, яке на сьогоднішній день може дати спокій душам людським. Мені доводилось бачити сотні людей, які ззовні, здається, є здоровими. Коли відвідував лікарню, яка є на Кульпарківській, подивитись на людину, нічого їй не бракує, але вона не має спокою в душі. Вона не може контролювати собою, тому що Вона цього зробити не може, навіть якщо хоче. Але Слово Боже говорить: прийдіть до мене всі, хто шукає цього спокою, обтяжені вашими справами, вашими проблемами, вашими відносинами з іншими людьми. І я дам спокій не просто в ваших сім'ях, не просто в ваших відносинах, а спокій вашій душі. Сьогодні душа кожної людини, вона шукає цього шляху спілкування з Богом. І немає, напевно, такої людини, яка б не знала про Бога. Тому що в кожній людині є Божий задаток. Це є наше сумління, і Слово Боже говорить, що ті люди, які не знали Божого закону, ті люди, які не чули про Ісуса Христа, які не мали Слова Божого, Бог буде судити їх за їхнім сумлінням. Кожна людина має в собі Боже начало, тому що ми створені по образу і подобі Божій. Тож сьогодні задумайтеся над вашим життям, задумайтеся не тільки про відносини з вашими начальниками на ваших працях, але задумайтеся найбільше про відносини з нашим найбільшим паном, з Господом нашим, Богом Отцем, і шлях до Нього лежить через нашого Спасителя Ісуса Христа. Якщо сьогодні хтось із вас шукає цього шляху, вийдіть наперед, схиліться в молитві, і Бог почує, простить і дасть вам ці відносини, яких ви ще не маєте. Дасть вам спокій вашій душі, і ви зможете відчути ті благословіння, про які говорить Слово Боже, що ми маємо тоді право називатися Божими дітьми, спадкоємцями Божими, священством царським, мати право в вічності бути з Богом. І Слово Боже говорить, найнещасніша та людина, яка надіється на Бога тільки в цьому житті. Тому що Бог кожному із нас, нашим душам приготував вічність. І наше життя – це екзамен на те, де ми будемо і з ким ми будемо. Хай же Бог поблагословить кожного із вас, дасть мудрості, що ми зі страхом і терпінням виконували своє спасіння. Амінь. Будемо молитися.